А ми йдемо на бювет. Захмарилось. Трошки стало холодніше, але все одно ще тепло. А, пішохідна вулиця Шевченка. Бачите, які потужні хмарки. Сандалі. У нас в кадрі так часто з'являються чоловічі ноги, що я аж переживаю з цього приводу. <laughs> Музей, Міротель. Звикла дорога в центр. До бювету. Та, дощі наближаються. Прогноз погоди свідчить про те, що вже з 15 квітня майже кожен день погода буде типова львівська. Кожен день буде йти дощик. А і така більш притаманна для квітня. Не 25-30 градусів тепла, а 10-15, максимум 18 градусів. 12 година. Пташки співають. Листя на деревах з'явилося. Пан Володя, я так ніби по мелодії, та якби пан Володя. Я можу, звичайно, помилятися, але я думаю, ми ж трошки пройдемо, бачите, тут сакури біля сані. Це теж сакури, вони стануть більшими, будуть гарніші. А як зблизька вже оглядали, то йдемо далі. Магнолія буде біля Ісуса. А ні, не пан Володя. Це дідусь грає. Дідусь велосипедист. Бачите, помилився я. Мій музикальний слух мене підвів. <laughs> Я вам розказав, як я в дитинстві хотів співати в хорі. Ну, от, перший клас в школах завжди відбирають в хор тих, хто співає. Ну, принаймні там, де хори є. Мене не взяли під час першого прослуховування, я подумав, що я дуже тихо співаю. Я прийшов на друге прослуховування і співав вже дуже-дуже голосно. Ну, звичайно, що <laughs> це не допомогло. А крім того, мене якось запам'ятали, що я вже був перший раз. На хор я так і не потрапив.
Тому залишається зараз, що, співати на бюветі, підспівувати кушині. Дерева відквітають деякі, а й тюльпани ж відквітають. Те саме шоу приїде скоро в Трускавець Василь Попадюк. Ну це з такого більш-менш нового. Волканов черговий раз буде, Волканов вже був. Волканов якраз був, я пам'ятаю, на Водохрещі попередній раз. А, як знов тюльпани гарно квітнуть і сакури. Краса. Давайте навіть так пройдемось ближче до сакури. А, сакура. Фактично можна сказати так, це вже вона розквітла. Гарно, дуже гарно. А пташки як співають. А ми йдемо далі до бювету. Бузок квітне теж ми вже відзначали. А чи ти вкотре вже музики нема. Щось цього року ні вдень, ні ввечері нема. Я маю на увазі біля музичної альтанки.
Ай, потяг. Ну а ми тим часом вже на бюветі. 12:30. Знову не застали велику кількість, ай-яй-яй. Ай, чо, наступного разу нам пощастить. Колись ми прийдемо і біля бювету буде реально багато людей, як в старі часи. Я вірю, що таке буде.